Бути віруючим – це щось набагато більше, ніж просто потрапити на небеса. Сьогодні ви дізнаєтесь про 7 головних цінностей, які стануть планом для життя з надлишком, яке має для вас Ісус. Якби ви могли прожити життя з наміром виконати своє дане Богом призначення і побачити, як Боже Царство встановлюється тут на землі. Ваші базові переконання подібні до компасу, який скеровує кожне ваше рішення і розвиває відповідну культуру у вашому житті. Ось чому місія Кеннета Коупленда базує все на конкретних головних цінностях з Біблії. Коли ви вкорінені у тих принципах, як життя вірою і ходження у любові, вас не захитає безлад цього світу, досліджуючи, як стояти на Слові Божому і робити його цінності пріоритетними, ви можете стати світлом у темряві.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми пастори Джордж і Террі Пірсонс. Сьогодні, цього та минулого тижня ми тут з біблійним коледжем Кеннета Коупленда. Люди, ви приголомшливі. Дякую вам. Як чудово! Якщо говорити про навчання, то ми говоримо про головні цінності.
Так.
Про головні цінності не лише місії Кеннета Коупленда, а й про головні цінності нашого життя. І ці головні цінності допомагають нам бути затвердженими, вкоріненими і заснованими у Слові Божому, щоб вони завжди були всередині нас. Ось чому ми приділяли цьому увагу. І, Террі, ти навчала цьому в різних місцях, і я викладав деякі з них у різні періоди часу, але це вперше, коли ми виділили стільки часу, щоб викладати їх всі за один раз, і щоб у людей була можливість затверджуватись в головних цінностях.
Є тези. Так.
Так.
На нашому сайті kcm.org.ua вони досяжні абсолютно безкоштовно. В них ви знайдете всі головні пункти, а також там є місце, де ви можете робити свої записи. На нашому сайті kcm.org.ua є і інші матеріали, які допоможуть вам продовжити своє навчання, оновлюючи свій розум, і вбудовувати ці головні цінності у своє життя, щоб вони стали вашим фундаментом і були цінними для вас. Ви не можете називати їх головними цінностями, якщо не цінуєте їх. Настільки, щоб вкладати в них свій час, гроші, докладати зусилля, щоб вбудовувати їх у своє життя.
Так. Отже, давайте ще раз наведемо наші головні цінності. Повторюйте за мною. Ми ставимо Слово Боже на перше місце.
Ми ставимо Слово Боже на перше місце.
Ми живемо вірою.
Ми живемо вірою.
Ми ходимо в любові.
Ми ходимо в любові.
Ми керовані Духом Святим.
Ми керовані Духом Святим.
Ми про все молимось.
Ми про все молимось.
Ми захищаємо помазання.
Ми захищаємо помазання.
І ми шануємо Бога.
Ми шануємо Бога.
Ми говорили про те, як бути керованими чи веденими Духом Святим. Ми витратили багато часу, щоб навчитися цьому. А тепер настав час відкрити для себе динаміку молитви, яка керована Духом Святим, і я вважаю, що пастор Террі достатньо кваліфікована, щоб розповісти вам сьогодні про це. Отже,
Я ціную це в тобі. Я ціную те, що ти не вихоплюєш у мене мікрофон і що ми намагаємось працювати разом, як ти сказав студентам. Ти розпізнаєш, чи є помазання на різні теми, і мені це подобається.
я навчився тримати вуста закритими, коли поруч хтось розумніший за мене, особливо в таких темах, як ця.
Це хороший урок для всіх нас. Якщо виглядати розумним і тримати вуста закритими, ніхто не дізнається, що ти нерозумний.
Я замовлю таку подушку, подушку з таким надписом.
Тобі слід вишити це на ній. Отже, ми говорили про ведення Духом Святим. Чому? Це велика тема, до якої входить не лише молитва. Ми хочемо навчитися бути керованими Духом Святим у нашій молитві. Давайте розглянемо це. Отже, наша головна цінність номер 5 – ми про все молимось. Ми справді ставимось до цього дуже серйозно. У нас в церкві Ігл Маунтін близько 80 молитовних груп.
Так.
Ми молимось на початку кожного зібрання, яке проводимо в місії Кеннета Коупленда.
Так.
Ми маємо молитовні групи, групи заступницької молитви. Ми маємо людей, які приймають телефонні дзвінки, ваші молитовні прохання. Ми молимось, молимось, молимось. Є люди, які роблять це цілими днями. Вони моляться, проголошують Слово Боже і вірять Богу стосовно молитовних потреб, які до нас надходять. Щодо потреб служіння також. У нас молитва завжди на першому місці у всьому, що ми робимо. Якось пастор Джордж багато років тому сказав всім нам: не передавайте жодного аркуша паперу у цьому служінні, поки не помолитесь над ним, і не напишете літеру М, і не обведете її.
Так.
Ми назвали це молитва з М в колі. І він привчив нас до того, що нам слід про все молитися. Чому? Тому що молитва – це фундамент будь-якого християнського успіху. В основі кожної успішної християнської справи знаходиться молитва. А я думав, що фундамент – це Слово Боже. Якщо ви хочете молитися успішними молитвами, то вам доведеться молитись, базуючись на Слові Божому. У Бозі нема нічого, що могло би раптом з'явитись окремо, саме по собі, і для чого нам не потрібно було би Слово Боже. Не будьте одним з тих молитовних лідерів, які намагаються вести молитовну групу без Слова Божого. Не навчайте молитві без Слова Божого. Якось одна жінка стала за кафедрою, щоб навчати про молитву.
Так.
Ми її запитали, вам потрібна ваша Біблія?
Так.
Ні, вона мені не потрібна.
Так.
Ну тоді мені не потрібно нічого з того, що ви хочете сказати. Я не хочу знати нічого з того, що ви хочете сказати, бо це буде взято не з авторитетного джерела. Слово Боже є авторитетним джерелом щодо молитви і Духа Святого. Тому з допомогою Слова Божого ми вчимось пізнавати Духа Святого і Його ведення. І разом з цим ми дізнаємось про молитву. Через молитву ми спілкуємось з Богом. Таким чином, завдяки молитві ми досягаємо успіху.
Дженні Вілкерсон сказала, відсутність молитви – це гарантія того, що якоїсь миті ми зазнаємо невдачі. Ви можете вважати себе успішними, але в очах Бога ви можете бути повними невдахами порівняно з тим, що Він хотів через вас зробити і що Він просив вас зробити. Одного дня ви можете пережити справжнє потрясіння. Чому? Бо ви не задіяли його. Пастори, які не моляться, це неправильно. Це неправильно. Я раніше навчала пасторів і намагалась вести групу пасторів у молитві, але вони могли протриматись не більше 3 хвилин. Розумієте? А потім вони просто відступались від цього. Ні. Якщо ваше молитовне життя сухе і нудне, це означає, що ви робите щось неправильно.
Так, вірно.
Це ознака того, що ви або не затверджені у Слові Божому, або не керовані Духом, бо у молитві нема нічого нудного, адже це зв'язок із всемогутнім Богом.
Так, Джон Уеслі сказав так: здається, що Бог обмежений нашим молитовним життям, що він нічого не може зробити для людства, поки хтось не попросить його. Тому у нашому молитовному житті є взаємодія. Це спільна робота, ми працюємо разом з Господом.
When I'm praying in the Spirit on Saturdays and early, early on Sunday mornings, I am working with the Lord.
Коли я молюсь у дусі в суботу і рано вранці в неділю, я працюю з Господом. Я приходжу до Нього, щоб почути, що ти хочеш робити на цьому зібранні сьогодні вранці.
I am pressing into Him to hear, what do you want to do in this service this morning?
Дух Святий, ти можеш робити все, що хочеш.
Holy Spirit, you are free to do whatever you want to do. Praying in the Holy Ghost, working with Him and seeing Him.
Моліться у Дусі Святому, працюйте з Ним і бачте Його.
Seeing Him.
Бачте Його.
You said something yesterday.
Ти сказала дещо вчора.
You said it by mistake, but really there's truth.
Ти сказала це помилково, але у цьому справді є істина.
The Holy Spirit showing up.
Дух Святий проявляється.
Yeah. We want the Holy Spirit to
Так?
Ми хочемо, щоб Дух Святий
show up.
Не тільки з'являвся, а й
проявлявся.
So there's a legal
проявлявся.
Для цього є законна підстава, а саме Буття 1, 26, 28.
reason for it, and that is Genesis 1:26 and 28.
Бог сказав: створимо людство, не лише Адама, за образом нашим, і нехай вони матимуть всю владу, щоб володарювати і панувати.
God said, let us make mankind, not just Adam, in our image. Let them have complete authority to subdue and have dominion. <clears throat> God is in control of some things <clears throat> because he established it that way from the beginning.
Бог контролює деякі речі, бо Він встановив так з самого початку. Але панування над землею і керування світом
But dominion over the earth and the operations of the world were given to man.
було дане людині.
They were given to us.
Це було дане нам.
<clears throat> That's one of the reasons why in this fast we are praying over America.
Це одна з причин, чому так важко поститись і молитись за свою країну.
We are praying over the nations.
Нам слід молитись за народи, нам слід молитись за Ізраїль, нам слід молитися за свою землю, в якій ми живемо, бо у наших молитвах є величезна сила, і все змінюється.
We're praying over Israel. We're praying over our own jurisdiction here, because there is great power in the prayer that we pray, and things change. You know, it's one to gripe and complain and be so bothered by what's going on that that's all you talk about in what's happening on the news.
Одна справа нарікати і жалітися, бути занепокоєним через те, що відбувається, що ви говорите лише про те, що показують у новинах.
But we're different.
Але ми інші. Ми діємо інакше.
We operate differently. We have dominion, we have authority, and America has turned back to God.
Ми маємо панування, ми маємо владу, і наша країна повертається до Бога.
There's already an awakening that's begun, and it's going to get greater and greater and greater in the name of Jesus.
Пробудження вже почалося, і воно ставатиме сильнішим і сильнішим і сильнішим в ім'я Ісуса.
<clears throat> What is that dominion?
Яким є це панування?
Terry, that dominion, spiritual supreme authority.
Панування – це духовна верховна влада.
Supreme authority and the power of governing and controlling, the right to possession and use without being accountable.
Верховна влада і сила керування та контролю. Право на власність і використання без будь-якої підзвітності.
By design, Adam was in charge.
Адам був створений бути головним, а Бог був поруч, сповнюючи всі потреби.
By design, God was there supplying every need. He is the provider of everything good that we need.
Він забезпечує все хороше, чого ми потребуємо.
However, Adam sold out to Satan, and Satan became the god of this world, 2 Corinthians 4:4.
Однак Адам продався сатані, і сатана став богом цього світу. 2 до Коринтян 4:4.
But as long as Adam's lease exists, God now has to be invited back down.
Але доти, поки існує договір оренди Адама, Бога потрібно запрошувати на землю. І слава Богу за план викуплення.
Thankfully, for the plan of redemption went into effect and brought mankind back to full fellowship with the Father.
Він почав діяти і повернув людство до повного спілкування з Отцем.
And we are back.
І ми повернулись.
Отже, сутність всього цього у тому, що це Бог і сини.
God and sons. That's the way God wanted it.
Бог і сини. Так хотів Бог.
That was his desire. That was his plan, is to have God and his sons operating and working the world,
Таким було його бажання, таким був його план, щоб Бог і його сини працювали і керували тут всім. Не просто називаючи тварин,
Так.
everything about it, not just naming the animals and things, but the way the world works and its functions and its systems and developing its financial systems.
а керуючи тим, як цей світ працює і функціонує, його системами, його розвитком, його фінансовими системами. Але світ розвивався і йшов своєю дорогою, своїми думками, з деяким впливом з боку Бога, наскільки йому було дозволено.
But the world has developed on its own way, in its own some influence by God as has been allowed to, but through prayer, because of our being on the Word of God, by the Spirit of God, lifted in heavenly places with Him, by prayer, we can operate and function on a higher level that supersedes the world's operation.
Але через молитву, завдяки тому, що ми стоїмо на Слові Божому, у Дусі Божому, посаджені з Ним на небесах, через молитву ми можемо діяти і функціонувати на вищому рівні, ніж той, на якому функціонує цей світ. І таким чином ми даємо Богу можливість. Він може скерувати в іншому напрямку, перебудувати і переміщувати якісь
Yes.
Так.
речі, бо діють
And by
Так.
закони Духа.
that, it gives God opportunity. He can redirect and reorchestrate and move things around, because the laws of the Spirit operate, they function on a higher order, a higher plane than just natural spiritual things.
Вони діють на вищому рівні, ніж звичайні духовні речі. Отже, ми маємо Слово Боже, яким є сам Бог. Але ми також маємо доступ до нього по благодаті через віру.
So we have the Word of God, which is Himself, but we also have access to Him by grace through faith.
І всі ці речі відбуваються і діють для нас у молитві. А тепер подумайте ось про що.
And all of these things happen and work for us in prayer.
Любов – це атмосфера.
Now think about this. Love is the atmosphere.
Отже, ви маєте Слово Боже.
So you have the Word. Remember these things we talked about, the Word.
Згадайте, про що ми говорили, Слово Боже.
We have grace, but it's by faith.
Ми маємо благодать, але все по вірі.
These are all core values. Put the Word first, live by faith, walk in love.
Це все головні цінності. Ставити Слово Боже на перше місце, жити вірою, ходити в любові.
What does love have to do with it? Well, you're not going to operate in spiritual things.
Як цього всього стосується любов? Ви не можете діяти у духовних речах без любові. Ви не можете вмовити Бога змінити його дорогу.
You're not going to be able to talk God into changing His way.
Хтось сказав, Бог на нашому боці. Бог завжди лише
Так.
Somebody said, God's on our side.
на своєму боці. Вам слід стати на його бік.
God's always just on His side.
Якщо ви стаєте на його бік, то він автоматично буде на вашому боці.
It's up to you to get on His side. If you'll get on His side, then
Так.
Він завжди за вас, а
Так.
He's on your side.
оскільки він за вас, він завжди намагатиметься скеровувати вас на свій бік.
And He's always for you, and in being for you, He'll always be trying to get you on His side.
Але він не збирається заради вас переходити на інший бік.
But He's not going to jump sides for you.
Він діє любов'ю. Тому, коли ми любимо Бога, любимо людей.
So when we are loving God, loving people, walking in love, and the Holy Spirit will show us how.
І ходимо в любові, і Дух Святий показує нам, як це робити.
Then when we pray, then we have Him cooperating with us as we cooperate with Him.
То коли ми молимось, Він працює з нами, а ми працюємо з Ним.
We have the Spirit
Ми маємо Духа Святого, який навчатиме і вестиме в нас у молитві у всіх цих речах.
to us. He'll enlighten that prayer is the most journey.
Він відкриватиме нам. Він навчатиме нас.
You know,
Я думаю, що молитва – це найдивовижніша подорож.
often
Дорога в молитві часто є ціннішою за пункт призначення. Сама дорога, радість від пройденої дороги, справжня мандрівка.
getting there, the joy I love that
Мені подобається навчатися тому, як іти за ним у молитві.
learning how to
Вчіться йти за помазанням.
Так.
Вчіться тому, як дозволяти йому давати вам слово стосовно чогось.
Так.
Дозволяти йому наводити вам місця писання, підказувати вам щось, йти за ним у молитві іншими мовами.
pray
Часом він каже: молись, молись зараз. Як мені це подобається, слава Богу.
Так.
Відгукуватись на це і спостерігати за тим, як він рухається в молитві. Ви були створені за його образом та на його подобу, щоб ніщо не перешкоджало вам приходити до його престолу, не перешкоджало працювати з ним.
There'll be no hindrance
Проблеми виникають, коли ми приділяємо більше часу плоті.
to the things of the flesh. You have to discipline your flesh.
Вам слід дисциплінувати свою плоть, вона
It's going to argue with you.
Так.
сперечатиметься з вами.
Interesting to me that your flesh never wants to be still.
Цікаво, що ваша плоть ніколи не хоче заспокоюватись і замовкати.
Be busy, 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 busy.
Вона хоче бути зайнятою, зайнятою.
Well, let me reverse that.
Давайте я скажу інакше.
Flesh always sit down and be lazy.
Плоть завжди хоче просто сидіти і лінуватися.
Okay? It wants to sit down and be lazy until you start to pray.
Вона хоче сидіти і лінуватися, поки ви не почнете молитися і замовкати.
You want to pray and get quiet. Your flesh then wants to be busy, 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 busy.
Як тільки ви хочете молитися і заспокоїтись, ваша плоть одразу ж хоче бути зайнятою, зайнятою.
It always get it. There's not
Так завжди, бо вона цього не розуміє, їй не потрібно цього розуміти.
flesh. You teach it. This is prayer time.
Дисциплінуйте свою плоть.
You sit down, you be quiet.
Навчайте її. Це час молитви, ти сідаєш і замовкаєш.
Said this wonderful preacher in Australia.
Це сказав Кларк Тейлор, чудовий проповідник з Австралії.
He said, drop down.
Він сказав: зануртесь в Ісуса.
Just drop down.
Просто зануртесь в Ісуса і моліться.
Prayer, the best come from out of your spirit.
І найкращі молитви – це молитви, якими ви молитесь з духа.
You know, we've learned, Terry, especially
Знаєш, Террі, ми дізнались особливо від тебе, що є різниця між тим, коли ви молитесь правильно і неправильно.
praying right and praying wrong. The thing that you've done in bringing to the body of Christ how to walk out in prayer, teaching us how to pray right.
Ти розповідаєш тілу Христа про те, як рухатись у молитві, керованій Духом. Навчаєш нас молитися правильно.
There is a wrong way too.
Можна молитися і неправильно. В посланні Якова 4, 2 і 3 говориться: «Не маєте, тому що не просите.
It says in 1 John 4, 2 and 3, you have not because you ask not. You ask and receive because you ask
Просите і не отримуєте, тому що просите не на добро».
Не отримуєте, не отримуєте.
Let me try that again.
Давай я спробую ще раз.
Гаразд.
You have not because you ask not.
Не маєте, тому що не просите.
You ask and receive not because you ask amiss.
Просите і не отримуєте, тому що просите не на добро або неправильно.
Дуже добре.
Okay.
Чудово.
Тепер вірно?
Все вірно. І це справді важлива частина. Ми не отримуємо, тому що просимо неправильно. Якщо ви можете просити правильно, то можете просити і неправильно.
Так.
Якщо ви можете просити неправильно, то можете просити і правильно. І тут не потрібно плутатись. Бог так з нами не поводиться, це не його воля. Він не вимагає від нас чогось, не даючи нам при цьому необхідної інформації, здібностей і сили, всього необхідного, щоб робити те, що він від нас очікує.
Так. Так.
Бо є різні види молитви. Різні види. Є молитва віри, молитва згоди, заступницька молитва, молитва освячення і присвячення, молитва поклоніння, різні види молитв. І кожен з цих видів молитв діє за різними правилами.
Rules. Why?
Чому? Бо у молитві є сила.
Power in prayer.
There's power in prayer, and prayer has to be regulated.
У молитві є сила, і молитву потрібно регулювати.
Так.
Силу потрібно
Power has to be regulated.
Так.
регулювати.
Just like in the natural world, electricity has to be regulated.
Так само, як в природному світі потрібно регулювати електрику.
Sometimes we pray, but we say prayer has power, but then we act like it doesn't.
Інколи ми говоримо, що молитва має силу, але потім поводимось так, ніби це неправда.
So we understand it has to be, I want to say, managed.
Тому ми розуміємо, нею потрібно, якщо так можна сказати, керувати.
Like you manage electricity.
Як ви керуєте електрикою.
There are things you do and don't do where prayer is concerned.
Є речі, які ви робите і не робите, коли мова йде про молитву.
For example, the prayer of consecration. Lord, if it be thy will.
Наприклад, молитва посвячення. Господь, якщо на те буде воля твоя.
Jesus prayed that. Lord, if it be thy will, let this cup
Так.
Ісус так молився.
pass from me, but not my will, yours be done.
Господь, якщо на те буде воля твоя, нехай пройде повз мене ця чаша, але нехай буде не моя воля, а твоя.
Okay? We don't pray that kind of prayer when you're speaking to the mountain. You don't pray prayer of faith.
Але ви не молитесь такою молитвою, коли звертаєтесь до гори.
When you know the will of God, you pray the will of God, not if it
Це не молитва віри.
Так.
be thy will.
Коли ви знаєте волю Божу, ви
That's doubt.
Так.
молитесь волею Божою, а не якщо на те буде воля Божа.
That's doubt. When you don't know, we say, Lord, want your will to be done.
Це сумніви. Коли ми не знаємо, то кажемо: Господи, я хочу, щоб
Show me your will, show me your way.
Так.
здійснилась Твоя воля, покажи
Так.
Even that in itself is a prayer.
мені Твою волю, покажи мені Твою дорогу.
There's a way to pray that by faith, led by the Holy Spirit.
Навіть це саме по собі є молитвою.
So this power of faith,
Навіть про це можна молитися вірою, будучи керованими Духом Святим.
18, the Amplified says the earnest, the spirit-felt prayer of the righteous man, power available.
Сила молитви в Якова 5, 16, 18 в розширеному перекладі. Посилена або наповнена Духом молитва праведника
Так.
Dynamic prayer, dynamo, dynamite power available.
робить досяжною силу. Динамічну силу, динаміт.
Elijah prayed and heaven was shut up for 3 years, and he wasn't even a born-again spiritual believer.
Для нас досяжна сила динаміту. Ілля молився, і небо не давало дощу 3 роки, а він навіть не був народженим згори і
But he stood on the word and was led by the Holy Spirit.
Так.
наповненим духом віруючим.
So prayer is so powerful.
Але він стояв на Слові Божому і був керований Духом Святим.
Think about all the things that came because of prayer. Your eternal destination was changed because of prayer.
Тому молитва дуже сильна. Подумайте про все, що сталося завдяки молитві.
Okay? So the harvest of souls depends on prayer.
Завдяки молитві змінилось місце вашого вічного перебування, урожай душ залежить від молитви, прощення залежить від молитви, мудрість залежить від молитви, різні речі залежать від молитви.
Forgiveness depends on prayer. Wisdom depends on prayer. All kinds of things that depend on prayer. And we got to understand the power that's behind it. We have to learn about it.
Тому нам слід пам'ятати, яка реальна сила за нею стоїть.
We need core value number 1. We need the Word of God.
Що це означає?
We need core value number 2, faith.
Нам потрібна головна цінність номер 1, нам потрібне Слово Боже, потрібна головна цінність номер 2, нам потрібна віра.
We need core value number 3, to walk in love. We need core value number 4,
Номер 3 – ходити в любові.
led by the Holy Spirit.
Нам потрібна
We need
Так.
головна цінність номер 4 – як бути керованими Духом Святим.
core value number 5. We need to know how to be and pray in the Spirit.
Нам потрібна головна цінність номер 5 – нам потрібно знати, як молитись у дусі розумінням і йти за ним, бути
Okay, and follow Him, being led by Him, and then understanding this in prayer.
Так.
And then be led by the Spirit.
керованими ним і потім розуміти це у молитві.
Yeah, it's so important
Так. Це так важливо, коли мова йде про служителів.
there are ministers and ministers, <clears throat> as Pastor Terry said, that have a prayerless life.
Як сказала пастор Террі, є служителі і служительниці, які живуть без молитви.
And that's dangerous because that's where our help comes from.
І це небезпечно, бо саме звідти приходить наша допомога.
That's where our help for others comes from as we go before Him and spend that time in prayer.
Саме звідти приходить наша допомога іншим, коли ми приходимо до нього і проводимо час у молитві.
I read about Smith Wigglesworth, the great, great minister of the gospel, passed away in 1947, and miracles in his meetings.
Я читав про Сміта Віггельсворта, великий, великий служитель Євангелії. Він помер у 1947 році, і на його зібраннях ставались чудеса.
Він воскрешав мертвих.
Raised the dead. 4 times, I think,
Здається, 4 рази це було документально зафіксовано, але були і інші випадки, які не були задокументовані.
Він говорив про те, що перед тим, як йти на зібрання, він годину молився іншими мовами. Він казав: моліться іншими мовами годину, збудовуйте себе, а потім виходьте і збудовуйте людей. І Бог буде використовувати вас.
Тому без молитви нема ніякого фундаменту. Вам нема на чому стояти. Ви літаєте без страхувальної сітки. Тобто у вас це повинно бути. І я наведу вам цитату. Я зараз згадав це. Баунс сказав приголомшливі слова про служіння Ісуса. Послухайте, в служінні
In Jesus' ministry, the day working made a necessity,
Ісуса денна робота робила нічну молитву необхідністю.
but the night made the day a success.
Але нічна молитва робила денну роботу успішною.
I have held to that over all of these years, that it is so necessary for us to be able to have that and for us to be able to learn about prayer and the nuances and the rules and what it means to do that.
Всі ці роки я дотримуюсь цієї думки, що нам так необхідно мати молитовне життя і досліджувати молитву, нюанси, правила і все, що для цього потрібно.
Але вам не варто впадати у крайнощі з приводу молитви. Досліджуйте і дізнавайтесь про молитву. Учні попросили Ісуса, вони сказали: навчи нас молитися. Вони не сказали: навчи нас проповідувати. Вони не були проповідниками, коли Ісус взяв їх до своєї команди. Вони не сказали: навчи нас проповідувати. Вони не сказали: навчи нас навчати, навчи нас творити чудеса.
Молитися.
Ні, вони сказали: навчи нас молитися. І що зробив Ісус? Він сказав: моліться так. І ми знаходимо уроки молитви, які Він давав. Уроки у всьому Слові Божому. Ісус також демонстрував молитву. Брат Хейгін сказав про це так, і мені це подобається. Деяким речам про молитву можна навчати. Деякі речі про молитву краще зловити і підхопити, ніж навчитися їм.
Так.
Це означає молитися з іншими людьми, які знають, як молитися.
Так. Вірно.
А також молитися самим і дозволяти Духу Святому вести і скеровувати вас.
Так.
І ми знову повертаємось до того, що ці головні цінності такі важливі для нас.
Так. Так, так.
Заходьте на наш сайт KCM.org.ua, там ви знайдете матеріали, які допоможуть вам більше дізнатись не лише про інші головні цінності, а й про молитву, про види молитви, про те, як ви можете успішно молитися. Не відходьте, ми ще повернемось.
Я народилася і виросла у сім'ї свідків Єгови, тому я не знала, що рай чи пекло існують. Я завжди молилась Богу в ім'я Ісуса, але нам забороняли звертатись до Ісуса. Тому я все життя не усвідомлювала, коли думала, що у мене є Бог, чи що я маю стосунки з Богом, що насправді це було не так. І коли мені виповнилось 18 років, я залишила релігію, але все своє життя я жила так, ніби це було правдою. І я навчила свого сина, що не існує ні раю, ні пекла. Я не знала нічого іншого. І моя сестра надіслала мені відео Глорії Коупленд на Ютубі. «Я викуплена від прокляття». То була школа зцілення, і якось сестра надіслала його мені.
Вона була пов'язана з місією Кеннета Коупленда вже 25 років. І вона завжди казала: «Ісус, Ісус, Бог, Бог». А я просто відповідала: мені потрібно йти. Тому у мене насправді ніколи не було близьких з нею стосунків. Але тієї миті, коли вона надіслала мені те відео, Бог точно знав, коли був правильний час. Вона надіслала мені те відео тривалістю 2,5 години і сказала: «Ніколь, тобі слід з чогось почати». Я так і зробила. Я подивилась його на Ютубі о 10 вечора, і я знаю, що тоді я народилась згори. Я була така захоплена. Мені захотілося подивитися його ще раз. Була вже перша година ночі, і я знову вімкнула те відео. Наступного ранку, коли я прокинулась, передусім я не говорила жодної лайки. Нецензурні слова були частиною мого життя, і вони миттєво зникли. Наступного ранку я просто сказала: «Оце так». І навіть не зрозуміла, що сталося. А потім я усвідомила: Боже мій, це все вчорашнє відео. Я все ще не знала, що народилась згори. Я не знала, що я спасенна. Я не зрозуміла ситуацію. Тому я зателефонувала моїй сестрі і трохи поговорила з нею. І минув тиждень чи два, і Господь звернувся до мене. Я не зрозуміла, що сталося, але він говорив зі мною і пояснював мені, чому я більше не лаялась. І все потрохи вставало на своє місце. Але я все ще не розуміла, що сталося. І весь час я бачила слово «намет». Намет. Наступного дня моя сестра у розмові зі мною сказала: «Я так чекаю, коли прийде середа, починаються наметові зібрання». І я сказала: «Боже мій, Енджо, я маю бути там. Як ти сказала, наметові зібрання, намет? Наметові зібрання? Я повинна бути там, я повинна бути там». Наступного дня я поїхала і потрапила на наметове зібрання. І коли я заходила у ворота, моя сестра вітала людей і казала: «О, це моя сестра. Вона прийняла спасіння минулого тижня, подивившись відео Глорії Коупленд». І я запитала: «Я що?» Вона сказала: «Так, ти народилась згори». Я запитала, що ти маєш на увазі? Вона відповіла: «Ти потрапиш на небеса». Я потраплю на небеса? Так. Хіба я не розповідала тобі про це? Ти потрапиш на небеса. Я подумала: Боже мій. Тобто там на вході у мене був цілий епізод, коли я усвідомила, що я потраплю на небеса, розумієте? Тому наступного дня після народження згори я одразу ж знала, що є небеса і пекло. І байдуже, чому мене навчали в дитинстві, я знала. Я знала, що є небеса і пекло. Це було реальністю. Наступного дня я знала багато всього. Це було просто в мені. І в цьому не було жодних сумнівів. Зміни, які Бог зробив мені за останні кілька місяців, просто знаходячись у цій атмосфері віри, були приголомшливі. Це вплинуло на всю сім'ю, це чудово.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно.
Можливо, ви випадково знайшли цю передачу, коли перемикали канали. Але ось що я вам скажу. Вам важливо знати, що є одне рішення у вашому житті, якщо ви його ніколи не приймали, то зараз саме час це зробити. Зараз саме час прийняти Ісуса Христа Господом свого життя. Террі, ти якраз говорила про це хвилину тому, про людей, які думають, що вони спасенні.
Так, можливо, вони ходили до церкви у дитинстві, чи дивились передачі раніше і зробили таке припущення, але спасіння не приходить від припущень, воно приходить з прийняттям рішень.
Послухайте це місце Писання, це послання до Римлян, 10 розділ, 9 вірш. Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, тому що серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння. І я хочу вас зараз вести у цій молитві. Давайте, якщо ви дивитесь нас зараз і ніколи раніше не приймали цього рішення, то це ваш час. Покладіть ось так руку на серце, і ви всі зробіть те саме. Ми всі тут у біблійному коледжі Кеннета Коупленда з вами, і повторюйте за мною. Отець Небесний, я приймаю Ісуса як мого особистого Господа і Спасителя.
Отець Небесний, я приймаю Ісуса як мого особистого Господа і Спасителя.
Дякую тобі за твоє життя.
Дякую тобі за твоє життя.
Дякую тобі за це нове життя.
Дякую тобі за це нове життя.
Я нове творіння,
Я нове творіння,
створене у Христі Ісусі,
створене у Христі Ісусі,
на добрі діла для Царства Божого.
на добрі діла для Царства Божого.
Наповни мене прямо зараз своїм дорогоцінним Святим Духом, і я буду молитися іншими мовами.
Наповни мене зараз своїм дорогоцінним Святим Духом, і я буду молитися іншими мовами.
Я приймаю все це
Я приймаю все це вірою в ім'я Ісуса.
вірою в ім'я Ісуса. Давайте подякуємо Богові за це. Дякую, дякую тобі, Господь.
Алілуя! Ми дякуємо тобі за це, Господь.
Хвала Богу.
Звісно, у нас не вийде провести з вами справді якісний час, ми би хотіли, але якщо ви зайдете на наш сайт KCM.org.ua, там ви знайдете більше інформації, яка допоможе вам.
І ми маємо книгу.
Розкажи, Джордже.
Ми маємо книгу, написану Кеннетом і Глорією Коупленд. Все це він зробив для вас. З неї ви дізнаєтесь, що з вами сталося, і ви можете отримати її абсолютно безкоштовно.
Так, ми хочемо благословити вас, щоб ви могли ходити з Богом, наповнені Духом Святим. І поки ви ходите з Богом, періодично зупиняйтесь і думайте: «О, Бог любить мене». І одразу після цього думайте, що ми любимо вас. І після цього, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь!
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.